Слава Україні!
Героям слава!
Ви підтримуєте нас?
Підтримуємо!
Ногами, хлопаки, дай вам Боже всім здоров'я!
Гупає в грудях з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях.
Захищати мужньо будем свою незалежність, цінувати над усе козацькую чесність.
Я вдячний громаді села Тетевчиці за той дух, отакий громадський, громадську позицію, яку висловлюють люди. Багато наших людей було і на Майдані.
Вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю. Життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Різкими, зламами, лихими, закрутами протирається доля крізь хащі, хай груди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Об'єднуйтесь.
У нас село таке маленьке, але воно завжди було демократичним. На попередніх виборах за Януковича ні одного голосу не було.
Правильно.
І молодці! Молодці!
Так, розкажіть, ви були на Майдані, так?
Так, був на Майдані.
Коли ви були?
Якраз в той час, коли почалося оце палити, 20 минут буквально.
Якого числа, скажіть?
На Водохреща якраз.
Угу.
Якраз на Водохреща. Так, так. У нас там було, ну, у нас було 6 чоловік там з нашої компанії. Якраз почали, я бачу, що то вже щось починається, бо вже хлопці ті в касках, такими дубінками зійшлися і дорогу, дорогу, дорогу. Буквально ми вийшли і дивимося, вже був, вже думаю, що таке. Дивимося, вже автобус горить.
Коротше кажучи, там така ситуація. Побути, побачити, ті хлопці там не здадуться. Там не здадуться, там серйозно, серйозно. Спостерігати таке, я вам скажу, по телевізору, <clears throat> то є одне. Але бути там, там така ситуація,
Побути хоч трошки, правда? О.
Атмосфера.
така атмосфера, що, бо тому що всі одним, казав той, дихають однею думкою і одним хотінням. Дуже навіть, ну, передати то словами неможливо. Така поговорка пішла, що каже, краще боягузом на Майдані, чим героєм на дивані сидіти і дивитися, що там хлопці, нічого не робити. Так що, хлопці, я вас закликаю, не падайте духом.
Слава Україні!
Все, дякуємо.
Ми з вами.
На свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному геці. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному геці. Не вір чуже, не проси, не лізь.
Україна,
Що для тебе? Твоя вітчизна! Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.